Дякую. Я даже з водою
Звати мене Валерій Берлет. Я буду сьогодні модератором нашого заходу. Окрім того, що я модератор, я співвласник компанії-організатора, яка, окрім того, що організовує конференції, проводить і дослідження, і консалтинг, і просування. Ми, окрім того, що є організатором конференції, є ще цинічними бізнесменами. Тож, повірте, ми отримали гроші за всі стільці, які сьогодні поруч знаходяться. Рано чи пізно все одно вони будуть зайняті, бо людина, яка сплатила гроші, вона більш відповідальна. Це те ж саме, що в магазині. Прийшов, купуєш молочну продукцію. Коли ти не зайшов в магазин, ти якось можеш теоретично думати стосовно будь-чого. А коли ти сплатив уже гроші, ти вже вибагливіший до цього. Відповідно, будеш питати і про якість, і про наявність, і про сервіс. Тож всі місця сьогодні будуть зайняті, я вам гарантую. Дівчата, я прошу вас людей закликати, щоб вони приходили і сідали в залу. У нас
І, відповідно, зростання на цьому слайді, зростання і обсягів виробництва. Уже цього року, минулого року, по-перше, був рекордний, більше 2,8, хоча ми бачимо, підприємства вийшли на плату, вони
Спілкувалися, ну, на великому заводі, ну, заводі великий там переробляє 10-20 тонн молока, пармезан, саме пармезан, один із найкращих.
Що воєнний стан в Україні призвів до того, що наші європейські колеги пішли на безпрецедентні, ну, скажімо, заходи, і це було як підтримка економічного розвитку України, і молочний сектор, виробництва сировини і переробники на це зреагували тим, що вони вклали інвестиції, вони зорганізувались і забезпечили виробництво молока екстра класу достатньо Ну, збільшено для того, щоб вони забезпечили постачання на експорт продукції саме тієї якості. Може бути важливим і для виробників молока також. Компенсація 25% техніки вітчизняного виробництва. В тому переліку техніки є як обладнання для ферм, так і обладнання для переробних потужностей цехів з виробництва, переробки, обробки молока.
Сьогодні зробити невеличку, невеличку, це вже в нас є досвід, зробити невеличку сироварню, це хоча б 20 тисяч євро, 20 тисяч доларів, євро, яка там різниця невелика, вкласти в обладнання і десь приблизно стільки в реконструкцію приміщень, якщо вони є, або там ще якась добудова. Якщо то нові приміщення, то ще більше потрібно в будівництво, прокладення комунікацій, тому що виявилося, що цікаво, можна мати якісне молоко зробити, можна отримати, можна побудувати сироварню. Самим ж складним для фермерів виявився, як продати, кому продати, як довести споживачеві, що ваша продукція, можливо, не гірша, а можливо найкраща від продукції ваших конкурентів. І ми таким чином ми працюємо. Чим ми допомагаємо і чому наші ферми, не дивлячись на все, все рівно залишають, все рівно працюють, все рівно виробляють продукцію, все рівно забезпечують себе роботою і свої громади. Без інфраструктури сьогодні не може працювати жодне підприємство, але неможливо розвивати інфраструктуру в кожному окремо взятому невеличкому підприємстві, де на сьогодні, можливо, теж залишився один фермер, який виконує абсолютно всі роботи. От, тому ми маємо сьогодні кормоцентр і його філії. Ми забезпечимо як мінімум силосом, сінажем, сіном всі ферми, які того потребують. Ми забезпечуємо повний ветеринарний супровід всіх наших ферм. Ми забезпечуємо повний дорадчий, бухгалтерський, юридичний, там інший весь супровід наших ферм. Їм не потрібно фермерам бігати і шукати окремих фахівців, які би вирішили їм ці питання. Чи вони вирішать, чи не вирішать, гроші то візьмуть.
А хто сьогодні та мама, яка йде по магазину і дивиться на товар? Наприклад, це мама якого віку, як у неї в пам'яті засіло, давайте, ну, реклама Растішки. Скільки вона в голові крутилася тоді, коли ця мама навіть не думала, що вона буде мамою. А тепер вона йде торговим рядом, о, Растішка. Це вже питання маркетингу йде, як воно вплине на це. І, звісно, технолога, наскільки він зможе здешевити товар, щоб сьогоднішні матері змогли дозволити купити в достатній кількості цієї продукції, щоб український виробник продовжує її виробляти.
91% населення України міського на 55 купують молочку, і при тому 42% вважають, що українські бренди, українські виробники Є з високою, надзвичайно високою якістю молочної продукції. А 34%, незважаючи на те, що це крос-покупка через різні канали, все рівно купують молочну категорію через традиційну так звану канали на ринках, трохи з рук, трохи в лотках, які є, відносяться до ТТ в тому числі, і 37% купують молочку для дітей або спеціалізовані продукти, які розраховані для дітей. В нас в фаворитах, в лідерах залишається сметана, масло вершкове в упаковці, молоко в упаковці. І от ми виділяємо питні йогурти, глазуровані сирки. Це ті категорії, які серед лідерів загалом, вони насправді нарощують споживання. Якщо говорити про різні кисломолочні продукти, там ряженка, айран і решта без урахування кефіру, то ця категорія, вона падає і вона продовжує падати. Тренд її падіння невеличкий, але він такий накопичувальний, він достатньо відчутний. А 91% населення України міського на 55 купують молочку, і при тому 42% вважають, що українські бренди, українські виробники є з високою, надзвичайно високою якістю молочної продукції. А 34%, незважаючи на те, що це крос-покупка через різні канали, все рівно купують молочну категорію через традиційну так звану канали на ринках, трохи з рук, трохи в лотках, які є, відносяться до ТТ в тому числі, і 37% купують молочку для дітей або спеціалізовані продукти, які розраховані для дітей. В нас в фаворитах, в лідерах залишається сметана, масло вершкове в упаковці, молоко в упаковці. І от ми виділяємо питні йогурти, глазуровані сирки. Це ті категорії, які серед лідерів загалом, вони насправді нарощують споживання. Якщо говорити про різні кисломолочні продукти, там ряженка, айран і решта без урахування кефіру, то ця категорія, вона падає і вона продовжує падати. Тренд її падіння невеличкий, але він такий накопичувальний, він достатньо відчутний.
Як я говорила, сьогодні ми поговоримо про споживацькі тренди і, власне, от попередні коментарі, дискусія була націлена на те, як працювати з аналітикою. І так, насправді потрібно аналізувати дані, але це статистика, це те, що відбулося. Дуже важливо ще відслідковувати тренди, це те, що буде відбуватися в майбутньому, те, на що мають звертати увагу як виробники сиру, так і торгівельні мережі, так і, до речі, інші учасники ринку. Підсумки, що ми рекомендуємо? Працюйте зі своїм продуктом, створюйте аутентичні назви. Ми ніколи не створимо найкращого камамбера, його створюють французи і називають його камамбер де Нормандії. Працюйте з етикеткою, вона має бути активною, цікавою, креативною.
Приймати участь в заходах, розширюйте дистрибуцію, шукайте різні можливості, щоб вийти поза рамки вашого регіону. Не залишайтесь тільки в онлайн-продажах через Інстаграм. Кожного року все більше і більше веганських продуктів з'являється. І ви знаєте, ми точно так же, у нас є сирна експертка Оксана Чернова, яка досліджує різні молочні продукти і також і веганські сири. І для себе теж ми з нею разом відкриваємо цікаві досить веганські сири з цікавими добавками, з цікавими смаками. До речі, нещодавно читала новину, що в Швейцарії розробляють рецептуру веганського грюєра. Ну, не знаю, що то буде. Я більше люблю молочні сири з натурального молока. Ось, але знову ж таки, це оптимізація під запити споживача, бо є такі споживачі, які споживають такий продукт. Що варто відзначити, це географічно захищені продукти. Це начебто така традиція забута, да, стабільність виробництва, але зараз споживачі до цього повертаються. Що це таке? Це наші позначки, да, географічного захищення, створення продукту. Да? Якщо в сирі ми говоримо, то це позначки AOP, DOP, які характеризують, що сир виробляється в цьому регіоні за стабільною технологією, і це дає таку впевненість споживачам, що вони споживають.